Всім привіт! Значить, таке питання. Чи варто косити без захисту? Ось у мене ніж і захисту нема. То знятий захист. Збираюсь косити такий город, щоб хтось уявив висоту. Бур'ян. Ну, це не город, це так, пустота і зарослі. Словом, чи варто косити без захисту? Зразу скажу. По техніці безпеки ні, не можна. По тих інструкціях, які до кіс, не можна. Тому я вас не агітую косити без захисту. Я тільки розкажу, що я роблю і навіщо. Дивіться, захист добрий для захисту ніг. Тому якщо косимо без захисту, то чоботи, штани, максимально все можемо, щоб захистити свої ноги. От. Хоча я б косив в тапках по такій погоді, в шльопках. І другий момент. Навіщо взагалі знімається захист? Тому що косити легше, швидше, менше бензину, менше зусиль на руки. Звичайно, мова про косіння ножом, ліскою без варіантів. Що з ліскою ніяк, тільки з захистом. От ніж. Легше косити. Але чому всі так не роблять? Не тільки раді безпеки, але й тому, що захист допомагає вкладати валки. Досить непогано. Залежно як наловчишся, звичайно, але допомагає. Але чим вище стає трава, тим важче. Трава вище колін – це вже муки. А тим більш по пояс чи така. Ти тягнеш ці валки, тягнеш. Особливо, якщо вона спутана, полягла, ти тягнеш, мучишся, руки болять. Чим вище, тим гірше. І на такій траві все одно валків, прямо от явних валків, не вийде. Тому що такої висоти стебеляки вони все одно будуть падати в різні сторони. З іншої сторони, якщо отак косити по невисокій траві, так сіно 30-40, то валків не буде без захисту. Трошки будуть виділятися, але не будуть розсипано ненормально. І згрести вилами і підняти і зразу нести, щоб нічого не залишилось, не вдасться. Треба буде ще догрібати. Тому ще питання. Якщо граблями буде догрібатися, технікою чи вручною, все одно, там попереду дощі чи ще що, все одно прийдеться перевертати, підгрібати, чи так прийнято перед згрібанням чимось проходити з технікою, наприклад, то можна косити і без захисту. Все одно воно ще буде гребстись. З захистом добре викладуться такі валки, які зразу береш вилами, і там може окремі стебелячки впадуть. В принципі, тільки вилами і пішов. Якщо зовсім низенька травичка, то воно буде падати під захист і, в принципі, різниці нема. А от 30-40 до 50 см валки захист досить добре вкладає. І далі захист допомагає вкладати, але стає все важче і важче. Тому отакі от зарослі Чому ці зарослі утворились, не буду розповідати. Коротше, треба їх скосити, і я тут буду косити без захисту. Значить,
20 соточек.
20 соточок.
Значит, я сначала так пройду, сниму.
Спочатку так пройду, зніму і подивимося, скільки бензинчику піде.
И посмотрим, сколько бензинчика уйдет. Ну, посмотрим. Может, я все не выкошу за раз.
Подивимося, може я все не викошу зараз. Словом, надягаємо захист морди
Надеваем защиту морды. Так. И вперед.
і вперед. Здесь уточню, если будут вопросы, почему я начал косить вот так в эту сторону. Так волки скребаются влево, а потом возвращаться, так оно будет мешать. Это делается просто, чтобы не заваливать соседский огород. У соседей картошка, там, чтобы потом им эти длиннющие сорняки не мешали. Вот, хотя там свои сорняки есть, но тем не менее, то выкашивается влево, чтобы волки клались так, а потом я буду возвращаться, и да, мне будет скошенное немного мешать, но соседям мешать не будет. Так делается с двух сторон.
Ну, отак. Іде легко. Розмотувати вручну ще ні разу не довелось. Не намотується сильно. Валків, ну, які валки при такій роботі якісь є. Але які тут можуть бути валки при такій висоті? Нічого, досить легко йде, я прямо нема напряга. Продовжуємо.
Ну що, викосив, на сьогодні все. Ось соток десь 12 вже темніє. І бензину мої 800 грам закінчились. Що, до речі, непоганий розхід у 12 соток. От. Так, ну.
Ну, отак воно косить, так, думаю. Косить то воно як косить, косі то все одно, чи низенька, чи висока трава, вона її рубає однаково. От, а на руки значно легше, так, коли тобі отакої висоти ще воно ж зачіпається за захист, і ти ще все тащиш, і воно розвертаєш його. Це одне, а тут ідеш між тими стеблами, як то кажуть, прям пролізаєш між ними. Вони валяться, валяться, валяться. Бачите, якісь теж навіть валки утворюються. Ну, хоча сіна з цих патиків не буде, це на спалення. От. Але воно, якщо падає там, ну, на штангу може впасти кілька прутків. Ти йдеш, йдеш, вони поступово розкидаються, стягуються з боків. Дуже рідко доводиться скидати. Один раз рукою скинув тільки за ці 12 соток. Ну, звичайно, бувають різні ситуації, коли заплетене якесь в'юнками всякими, то тоді більше розтягувати доводиться, але з захистом це було б ще важче. От, під захист тоді набивається трава, ця вся запутана, весь час її треба видьоргувати. А так вона собі розкидається, коли так ляже, коли на боки ляже, і собі без проблем. Одним словом, знімати захист чи ні, це рішення особисте, я нікого не агітую. От, справа особистого рішення, так, як це робити, я розказав. Ну і, надіюсь, був корисний. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький, український канал.